Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про стрільбу з лука і як цей вид спорту допомагає в реабілітації бійців. Поряд зі мною голова новоствореної федерації цього виду спорту Юлія Рєзнікова. Юля, вітаю! Нещодавно їздила команда з Тернополя на свої перші змагання зі стрільби з лука до Луцька. Які результати показали наші ветерани і чи задоволені ви цими змаганнями?
Запросила Федерація Волині. Це був відкритий чемпіонат Волинської області. Ми поїхали, повезли чотирьох ветеранів. Перші, хто зацікавився, бо запропонували, оскільки тренуємось дуже мало. Ну, ще не, не всі були готові, але ті, хто дуже захотів, вирішив все ж таки їхати. Результати, як на мене, для перших змагань просто пречудові. Ми зайняли перші чотири місця, <laughs> всі чотири спортсмени дуже щасливі. І саме головне, що моє перше питання було після вже стрільби, кажу, вам хоч сподобалось? Вони так! І ці емоції того вартували. Цей місяць, то, що ми готувались, бо дуже важко, бо починаємо все спочатку, все з нуля, і от ті емоції, вони дають такий заряд продовжувати це.
Серед ветеранів скільки їх було?
На цих змаганнях було досить небагато, бо е, буквально за декілька днів до цього проходив, проходив інший турнір в Володимир-Волинському, і він е, був для е, людей з ураженням опорно-рухового апарату. І там дуже багато і якраз і ветеранів приймали, і люди з інвалідністю, і, відповідно, більшість поїхала туди. А цей турнір проходив буквально через чотири дні, відповідно, туди поїхало значно менше, але нам як для першого разу себе спробувати взагалі, побачити, як все відбувається. Бо хлопці ще жодного разу ніде не приймали в таких змаганнях участь, потрібно нам було навчитись, як це виглядає, що, як себе вести, як відбувається саме стрільба, правила.
Як відбувалося все?
Загальне змагання проходило протягом двох днів. Ветерани хлопці виступали тільки в, в суботу. Це був у них єдиний день. Вони стріляли одну дистанцію, дванадцять пострілів вони робили, дванадцять серій по три стріли. Виводили першість за результатами однієї дистанції.
Що передувало створенню федерації, як до цього йшли?
Ну, в першу чергу було складно для мене, оскільки ми в Тернопіль приїхали в двадцять другому році, в грудні. І перший час я взагалі не хотіла нічого мати. Ну, не те, що так, як можна сказати, ну, напевно, дуже грубо, що не хотіла нічого мати зі стрільбою з луком. Але вийшло так, що в мене все лишилось вдома. Всі мої діти, все, що ми працювали, дітки роз'їхались. В Україні лишилась одна дівчинка, всі інші за кордоном. І мені було дуже важко, в принципі, починати щось зі стрільбою з лука спочатку, оскільки мені дуже боліло. Я сумувала, я хотіла, казала, що без своїх дітей я нічого не хочу. І мені потрібен був час просто наважитись це почати спочатку. Напевно, що просто уляглись ці емоції, але, як бачите, ще ні. <laughs> Так і є. Оскільки в Тернополі почали дуже розвивати інклюзивний спорт для ветеранів, сказали, що допоможуть нам з обладнанням саме для ветеранів. І, напевно, якось воно так всі зірочки склались, оскільки федерація наша звернулася, давайте вже для діток ну щось, і плюс і місце таке гарне в Тернополі. Ми від, все ж таки вирішили спробувати. Тобто нам федерація допомогла, закупила щити, поліція допомогла, закупила луки, зараз волонтери допомагають, закуповують також інше обладнання. Дуже чудово нас, в принципі, всі прийняли, дуже намагаються в першу чергу підтримати. Ось ця вся загальна підтримка дала такий мені поштовх <laughs> до того всього. І саме головне, ми перше, перше тренування для ветеранів ми проводили, ну, навіть не тренування, ми проводили такий як майстер-клас. Я дуже хвилювалася тоді, як це все буде проходити. І коли ми приїхали, познайомились, коли ми постріляли, всі ті їх емоції, які, боже, вони такі всі чудові, то я після цього сказала, що так, так, я хочу. Це, що, це, що я можу, я до цього зроблю. Ну, воно так зараз і є.
Я хотів запитатися це трошки пізніше, але ну, ви вже самі почали це розповідати, так? Ви з Нової Каховки, так? Як ви їздили звідти?
Ми виїжджали в перший день, в перші години, тому що е, наше місто знаходиться п'ятдесят кілометрів від кордону з Кримом. Це відчуття цієї напруги, що щось буде, почалось е, десь, напевно, з неділі. От війна почалась в четвер, а це десь з неділі ми заправили вже повний бак машини, ми відчували, що щось не так. От просто я не знаю, як це пояснити. В середу я мала їхати з дітьми на чемпіонат України, і в четвер о четвертій ранку я мала бути, виходити з поїзду під Черкасами з командою своїх спортсменів. І зібрані були вже всі валізи, і нам в середу ввечері скасували всі змагання, подзвонили, що по чемпіонату України не буде, всі лишаються вдома. У мене так і лишилась зібрана валіза на ранок. Чоловік ще прийшов, каже, у тебе, ну, чого не розбираєш? Кажу, та хай може постоїть, бо щось потім. Потім. І зранку вже ми прокинулись від перших вибухів і не могли зрозуміти взагалі, що коїться, бо було дуже голосно, дуже страшно. Через годину ми вже заїхали на ГЕС, бо оскільки наше місто стоїть саме при виїзді з ГЕС, нам завжди всі пояснюють, що якщо щось буде відбуватись, перше буде десант на ГЕС. Я дуже пам'ятаю той момент, коли ми заїхали на дамбу, вона шириною півтора кілометра. Це ГЕС, це просто там така споруда. І ми тільки заїжджаємо, і вимикається світло. І мені таке аж просто затамувався подих, бо то було дуже страшно. І коли вже приїхали, коли вже ближче до Херсону, ми побачили знову ж таки перші ці прильоти вже очима, не тільки почула, побачила, бо якраз прилетіло в Чорнобаївку. І ми вирішили, що ми нічого не чекаємо, їдемо просто далі, далі, далі на захід, а там вже будемо думати, що робити. Першу добу ми виїжджали двадцять сім годин без зупину, просто, ні, зупинялись десь на годину, бо просто вже не мали сил.
І приїхали в Тернопіль.
Ні, не в Тернопіль. <laughs> Їхала одразу в сторону Львова, в сторону Самбора, бо там є рідні, нам просто було куди їхати. Це просто нам дуже пощастило, бо скільки, скільки людей просто їхали в нікуди. Тернопіль ми приїжджали, у нас з чоловіком ще була така розмова, кажу, а, а куди, якщо ми, якщо ми не повернемось додому? Ну от раптом. Він, та повернемось. Кажу, ну а раптом, куди ми поїдемо? Не знаю, куди б ти поїхав? Кажу, може Тернопіль? А що Тернопіль? Кажу, ну файне місто Тернопіль. І так пройшло після того у нас ну, трохи більше, ніж півроку, і таки ми опинились в Тернополі.
Знадобилося три роки, щоб повернутися до спорту, так? Які емоції були от перш, першочергові, коли ви це вирішили? Як до цього йшли?
Напевно, саме перше я дуже хвилювалася, дуже боялась. Тобто я знаю, що я це вмію, я це люблю, я знаю, як це робити, я знаю, як влагодити там то обладнання, що, що робити з дітьми, як їх тренувати. З ветеранами не знала, як працювати взагалі. Для мене це було просто максимально хвилююче. Але, як виявилось, з ними навпаки цікавіше. <laughs> Бо, ну, може, може, мені пощастило, просто дуже пощастило з хлопцями, бо у нас от навіть в Луцьк ми їздили на команди просто супер. Вони і один одному підтримка, і, і просто вони надихають до того всього.
Як стрільба з лука а, допомагає реабілітації бійців?
В принципі, будь-який спорт – це в першу чергу, це, напевно, шлях для себе, до себе. Саме стрільба з лука реабілітацію дає як фізичну, так і психологічну. Психологічну чому? Бо цей вид спорту, він дещо схожий на медитацію. Це контроль, це координація. І плюс на тренуванні вони отримують якусь нову мету і, напевно, підтримку в колі своїх, якщо так можна сказати.
За той місяць, скільки тренуєте цих хлопців, чи є якісь зміни в, в них?
Так, дуже. Коли проводили в парку біля озера, то там до нас підійшов Ігор і підійшов Сан Санич. Як потім вияснилося, Сан Санич взагалі з Херсонської області, Ігор з Одеси. І вони просто перший раз то там побачили, спробували. У Ігоря одразу класно дуже виходило. Це от настільки його вид спорту, <laughs> що просто йому ну, тільки цим потрібно, напевно, займатися. Сан Санич, ну, складніше, можливо, бо трохи він старший, то, ну, з координацією трошечки складніше. Але за місяць, ну, супер, ми зараз на змаганнях просто був видно і результат і роботи, і по попаданнях.
А до яких змагань зараз готуєте своїх підопічних?
Вони хочуть на ігри нескорених.
В першу чергу ми хочемо підготуватись добре на наступний рік і саме прийняти участь в іграх нескорених, саме зі стрільби з луку. Найближче, що будемо, це чотирнадцятого серпня будуть проводитись змагання тут, в Тернополі. Ми хочемо запросити з найближчих міст, там, напевно, Хмельницький, Івано-Франківськ, Львів. По-перше, щоб вони подивились, як тепер ми тут облаштувались, і ну, щоб була конкуренція якась нашим хлопцям, знову ж таки, дати можливість цього досвіду трену-, саме змагального, не тільки тренувального, а ще й змагального.
Багато говоримо про хлопців. Розкажіть про свої здобутки у цьому виді спорту, як ви до нього прийшли і чому саме стрільба з лука?
У мене вся родина з цим пов'язана. Мій прадідусь саме заснував, побудував з дідусем разом, вони побудували базу в Новій Каховці. Ми мали дуже класну, сучасну базу олімпійської підготовки. Ми мали саме стрільбище на сто на сто сорок метрів, готель, спортзали. Тобто там було все саме для тренувань лучників. Я в цьому росла з дитинства і тут більше нікуди було, було мені йти. Тобто, ну, плюс я також хотіла в родині довести, що я, я також щось вмію. Тобто, коли ти бачиш приклад батьків, то іншого шляху немає.
Про здобутки у цьому виді спорту.
Для мене важливе і, напевно, те, що я сама, в принципі, почала цінувати нещодавно, то е, я встановила рекорд Європи, будучи юніоркою, тобто стріляючи ще в молодших категоріях, я встановила дорослий рекорд Європи, котрий тримався до мене десять років.
Чи, чи не задумувалися ви повернутися в цей вид спорту не як тренерка, а як от, е, спортсменка?
Саме професійно, я думаю, що ні, оскільки <clears throat> для того, щоб професійно займатися цим, це потрібно дуже багато, в першу чергу, часу. часу. Має бути два тренування на день, має бути загальна фізична підготовка. Тобто, щоб виступати, просто стріляти, ну, я так вже не можу. Тобто я можу або робити все на максимум, або не робити. Якщо на максимум, я просто, це потрібно цим займатися двадцять чотири на сім. Оскільки зараз робота, родина, тренування, то я просто того не потягну. Відповідно, як просто для себе, так мені хочеться, бо саме перед війною е, я затягнула чоловіка, кажу, давай, ну, давай спробуй постріляй. Ну, я стріляю, ти ж ти також можеш спробувати. І йому дуже сподобався, але не класичний лук, а блочний. І ми в жовтні перший раз стріляли команду вдвох. Нам просто було то так цікаво, кажу, ну, давай, чоловік, дружина, команда. І ми стріляли, Кубок України, приймали участь, і саме там у нас є така категорія, як команда мікс. Це стріляють хлопчик і дівчинка.
І це було дуже цікаво для мене. <laughs> От в такому форматі, та, мені хочеться просто заради тих емоцій. А от в плані професійного спорту, на жаль, ну, я, я розумію, що зараз це просто для мене нереально.
Я знаю, що порівнювати Тернопіль з Каховкою, мабуть, недоцільно, а і про саму базу, так? Що треба для, ну, Тернополю, щоб от воно було хоча б трошки схоже?
Ну, перша проблема, нам не вистачає саме території, бо то, то нам зараз дали, дали локацію, супер, все гарно, але нам не вистачає дистанції, бо оскільки це має бути для дорослих, це може бути сімдесят метрів, і тут її немає, у нас максимум сорок наразі, плюс безпека, все треба продумувати. Сподіваємося, що ну, згодом до цього дійдемо, але ну, поки виходимо з того, що є, поки починаємо з ветеранами, з дітьми, нам вистачає е, тих там десять-вісімнадцять метрів, але я розумію, що якщо ми далі будемо розвиватись, показувати результати, нам потрібна далі буде локація. Питання з зимою, поки у нас ще не узгоджено, де ми будемо тренуватись взимку, плюс ще докуповуємо обладнання, е, щити, нам щось закупила федерація, щось допомогли волонтери, щось ми докупили самі. Чоловік то мені сам допомагає, збирає, крутить, бо то, то є досить таке складно все просто одразу облаштувати, бо там дома, дома ми це все мали, навіть про це не задумувались, наскільки було добре. А тут все купується, купується, вкладається, вкладається. Хлопців тренуємо повністю на добровільних засадах, тобто я маю роботу свою, а і просто хожу на тренування, треную, на змагання їдемо, їдемо, все, бо це те, те, то, що я можу зараз для них зробити, і це, напевно, ну, як мені сказали, що це мій громадянський обов'язок <laughs> допомогти їм.
Чи дороговартісний цей вид спорту?
Так, на жаль, так. Оскільки обладнання виготовляється, це е, луки Корея, Америка, є декілька європейських фірм, але ну, здебільшого це ці стріли виготовляє Америка, Корея, інші всякі там хвостики, ще щось, це здебільшого Німеччина. Ну, відповідно, воно все коштує в валюті, відповідно до курсу вартість ще більше піднімається. Якщо це початково, ми говоримо про початковий такий комплект, то це десь десять тисяч гривень на людину. Якщо ми говоримо про професійні луки, прям сучасні, такими, котрими стріляє збірна, то це три, п'ять і вище тисяч доларів загальний комплект виходить.
Чи багато хлопців зараз е, займається цим видом спорту, ну, проходить реабілітацію? Саме про бійців питаюся. І чи збільшується їх от за цей місяць, скільки там федерація існує?
Загалом десь до дванадцяти чоловік. Минулого тренування ще прийшов Новий хлопець Роман. Такі, хто прям от стабільно, постійно кожне тренування, то їх п'ятеро, вони прям загорілись цим всім і ходять прям от кожне тренування. Діток у нас вже семеро, і дуже різні по віку, десь від дев'яти і до шістнадцяти, саме старшим у нас шістнадцять років. Вересень, я думаю, що буде значно більше, оскільки це для Тернополя це дуже незвично, це новий вид спорту, тому їм то цікаво.
Зараз тренуєтеся де і чи, чи це безкоштовно?
Ми тренуємося на території Тернопільського Ф С Т «Динамо». Нам це надано все безкоштовно, тому за оренду нічого ми не платимо. Для бійців це все повністю безкоштовно, ми тренуємо безкоштовно. Луки, що нам надали, все в вільному доступі, ми хлопцям все, все даємо, плюс докуповуємо самі щось ще, бо не вистачає. Бо коли, наприклад, ми не можемо дати, там прийшло на тренування їх десять, ми дали п'ять луків, і їм доводиться мінятися. Це, ну, воно класно, вони спілкуються при цьому, але в якості тренування це тоді воно все ж таки страждає. Дуже класно, коли кожен має свій лук, і коли ми на тренуванні можемо кожному видати, то ну, поступово до цього дійдемо, все буде.
Що плануєте робити далі зі стрільбою з лука для ветеранів, особливо в Тернополі?
Зараз очікуємо рішення міської ради. Вони е, зацікавились нашим видом спорту, пропонують відкрити відділення стрільби з лука. Відповідно, можна буде працювати вже офіційно, тренери будуть, зможуть працювати в спортивній школі з дітками. Відповідно, це дасть одразу такий поштовх, поштовх і розвиток саме стрільби з луку в Тернополі. З ветеранами от все, що ми зможемо, будемо все розвивати далі. Вони дуже хочуть на це Unbroken, це ігри нескорених, то я для того зроблю. Що, що від, залежить особисто від мене, я зроблю все, щоб вони туди поїхали.
Що би ви порекомендували чи, не знаю, порадили тим, хто от хоче займатися стрільбою з лука, але от боїться, не може себе пересилити?
Просто спробувати. Ніхто ж не змушує там все, давай стріляй. Отримати лук, подивитись. То ми все допомагаємо, все пояснюємо. Комусь здається легше, комусь здається складніше, але це все реально, все можливо, всього навчимо, все покажемо. Головне просто не боятися.
Юлія, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з керівницею обласної федерації стрільби з лука Юлією Рєзніковою. Бережіть себе. На все добре.